Доброго вечора, дорогі підписники. Сьогодні у нас прямий етер, і ми поговоримо про табуйовані теми, як на них реагувати гарно і гідно. Я Альона Калініченко, експерт з питань етикету, психолог, автор блогу, на який ви підписані, та, і з якого зараз я проводжу етер. Буду рада вам за присутність і за активність. Які теми є табуйованими? Та? Тобто, що значить табуйованими? Недоречними, гострими, неприйнятними, неприємними. Теми, які порушують особисті кордони. Особисті кордони, можливо, ваші або вашого співрозмовника. Так як сьогодні тема особистих кордонів надзвичайно гостра, так, тому що ми їх вчимося відстоюватись, ми, хтось їх вчиться взагалі відчувати, нащупувати, так? Але от сфера етикету, ці теми завжди вважалися, вони такі, знаєте, які не варто є порушувати з малознайомими людьми або незнайомими, в, наприклад, в діловій сфері, в світському житті, коли ви людей ще цих не знаєте. Та? І, або ви просто не готові якісь з цими людьми проговорювати конкретні теми. І до цих тем перше – це тема здоров'я. І тому що коли в людини і так може бути ця тема її болить, вона її для неї є, не завжди хочеться поговорити з малознайомою людиною, тому що ну, ти не знаєш, куди взагалі хилити, так? Тому що людина не є експертом, ти не, ти не є тою людиною, коли б ти, можливо, на світському рауті, да, готовий був іти в цю тему. Наступною ця тема така є, це тема релігії, тема віри, віросповідання. І е, цим от табуйованими темами, про які я буду говорити сьогодні, е, вони сформовані дуже вже давно. Та? Е, і е, от тема релігії, так? Тому що ми живемо в час, е, коли е, Кожен до різної конфесії може відноситися абсолютно по-різному. Ця позиція визначена Конституцією України, так? І коли ми говоримо взагалі про позицію толерантності, ми також обходимо максимально, тому що кожен має право на своє віросповідання і е, е, ділитися з кимось, переконувати саме темою релігії е, або віри абсолютно є дурним тоном. Е, наступною темою я буду піддивлятися в своїй книжці, тому що інколи, знаєте, хочеться проговорити точно, а коли це вже було прописано декілька років, це, це особливо мене тішить. Про фахову діяльність, наприклад, коли ми зустріли людину на світському рауті, тобто десь в гостинах, мало знайома ця людина, і, наприклад, хтось знає, що ви лікар, або що ви е, е, психолог, так? І буде некоректно саме на світському заході запитати поради цієї людини, тому що цей лікар, психолог, він прийшов саме відпочити, а не далі продовжувати свою професійну діяльність. І е, людина може просто уточнити: я чув, що ви лікар, чи могли б ми обмінятися контактами? І я б хотів е, уже у ваш робочий час задати вам декілька запитань. Це буде допустима норма, коли людина говорить: да, будь ласка, ось мої контакти, можете мені написати відповідь туди і туди, да, у відповідний час. Але ніяк ми не можемо це за столом цю тему підняти. Або, наприклад, о, ви знаєте, ви лікар, а ви мені, будь ласка, підскажіть, що там зараз поприймати, які ліки. Це буде абсолютний моветон. І тому що, ще раз, людина прийшла гарно провести час, і, можливо, вона за день своєї професійної діяльності просто хоче бути не тільки лікарем, вона хоче програти іншу роль, тобто вона хоче гостем бути, вона хоче, можливо, пожартувати, можливо, відпочити від цієї тематики. Також дієти, власні міркування про вегетаріанство, про м'ясоїдство, про схуднення. Ці теми є особисті, як і попередні, і їх недоречно піднімати в малознайомими, з малознайомими людьми, з тим суспільством, якого ви ще не знаєте, тому що ви не знаєте їхніх вподобань, ви не знаєте, який шлях вони до цього е, е, пройшли. Тому цю тему, е, от стосовно дієт, стосовно чи вживаєте, а, а чому ви схудли, а чому ви Навпаки, набрали, а чому от оці теми, вони є некоректними для людини, яку ви мало знаєте. Також, тому що у кожного свої можуть бути бачення, кожен отримує інформацію з різних джерел. І такі теми обговорюються вже з досить близькими або друзями, або, друге, з професіоналами, але ніяк не на світському, на діловому, на діловій позиції, так, заходу, коли це не має відношення до цієї тематики. Також спорт, чи ви займаєтесь яким видом спорту, хіба ви знаєте, що людина вже, от їй ця тема була приємною, і якби як small talk, тобто невеличка бесіда, да, продовження, зав'язування певної бесіди, це була б гарна тема. Але зрозуміло, що от такі моменти, як коли це футбольні команди, так, і там можуть бути хтось виграв, хтось програв. Тобто там, де може бути якийсь конфлікт, ці теми потрібно е, абсолютно е, сходити, не загострювати на них увагу, тобто знайти теми, які будуть світськими, тобто нейтральними для, е, і для вас, і для іншої людини. І от, а ось саме ці теми слід залишати в стороні. Також недоречно буде висловити, наприклад, якісь негативні ноти, якусь свою думку про подію, на якій ви перебуваєте, або про місце, на яке ви прийшли, тому що в якому б місці ви не були, ви маєте бути, ви ж чомусь прийшли на нього, і не варто його критикувати, тому що це скоріше показує, що ви прийшли як критикант, а з критикантами, ну, не завжди хочеться зав'язувати бесіду, продовжувати, і це явно не відноситься до приємного співрозмовника. Напрочуд, це вважається ще раз дурним тоном. Тому які ще от фрази, теми будуть особистими? Скільки ти заробляєш, тобто тема грошей, абсолютно. Скільки ти тратиш, скільки витрачаєш, так? Скільки коштує е, твоя сукня, твій костюм, це також в мало знайомих людей не запитується. А твої коштовності справжні? Абсолютно питання, яке можна виключно обговорювати з най-найближчими людьми.
І чому? Тому що людина, ну, це, людина хоче це зберегти для себе, а не уточнити, а це ти, це ти справжній, так? А е, костюм з якого в тебе, з якої в тебе тканини. Занадто близько людина запитує. Пам'ятаєте, що у нас є, ну, окрім особистих кордонів, це сорок як, е, цієї дистанції, так? сорок сантиметрів. От якраз те, що не допускається до тіла, так, воно вважається дуже й дуже е, е, особистим. І сюди ще такі теми відносяться, які можуть ранити людину, які можуть емоційно її тронути, а особливо в нинішній час. Так? Тому будьте обережними і максимально обходьте ці теми. Але ж як на них реагувати, якщо все-таки вам задали запитання, яке ви не готові були отримати? І тут потрібно в першу частину відповісти собі так. З, я... З якої частини внутрішньої себе я реагую? По Берну це психолог такий, терапевт, так, і в нього трішки буде психології, щоб вас ввести в курс, так, тому що ми маємо завжди реагувати з гідної, з достойної частини. Тобто, щоб наша відповідь не була як ображеного, щоб наша відповідь не була, от, знаєте, як показати, да хто ти такий, щоб ти мені задавав таке запитання, та? А потрібно зберегти лице своє і лице іншої людини. Тобто, щоб ваші відносини були максимально от вирівняти їх, так? Такий включити емоційний інтелект, а той міжособистісний інтелект. Так? І по Берну є в кожної людини три субособистості. Трішки психології, але це важливо. Хто знає, повтори, хто не знає, то якраз дізнається. В кожної людини, в дорослої, зрозуміло, до вісімнадцяти років мало там буде саме таких три, тому що там формується особистість. Але уже коли людина доросліша, в мене аудиторія така, принаймні цю тему я подаю на таку аудиторію, тому що коли працюю з підростаючим поколінням, то я трішки по-іншому це пояснюю. І ось, у нас всіх є внутрішня дитина, тобто така внутрішня дитина, вона може ображатися, вона може е, трішки, знаєте, психувати, е, вона може е, дути губи. Та? Оце наша внутрішня дитина. Є внутрішній дорослий, який все говорить, так, знаєте, правильно, чітко, по плану. І є внутрішній батько. Він, як правило, це такий внутрішній критик, або це внутрішня такий, така особа, яка нас підтримує, яка підбадьорює нас, так, начебто хтось старший всередині нас говорить. І от якраз відповідати потрібно на питання, які ви не готові були почути, от якраз цього внутрішнього дорослого. Тобто прибрати емоції дитини, тому що дитина – це завжди емоційний стан. Це коли хочеться, навпаки, тебе щось таке тобі задали, а ти хочеш закритися, ти хочеш дати здачі немов, так? То от якраз з внутрішнього дорослого, з цього стану, це стан достойності. Коли ми прибираємо якісь негативні слова, ми е, забираємо емоційність надлишкову, е, а ми навпаки одягаємо емоції або певні слова, ми, ми їх одягаємо в гарні шати, так? І замість того, щоб якось так неприємно відповісти людині, наприклад, це не ваша справа, так? Або чому ви мені задаєте ці запитання, ми напрочуд відповідаємо гарно і гідно, так як начебто, можна сказати, з якогось внутрішнього кращого свого я відповідаємо. Тому завжди, коли відповідаєте, задайте собі запитання, хто зараз так реагує? Внутрішній мій дорослий чи реагує якась маленька людина, маленька дитина, так? І от, як же ж можна сказати, як ми можемо відповісти людині? Я буду дуже вдячна вам за запитання, хто є на, присутній, тому що тоді мені буде, хоча в кінці є хто написав перед цим в особисті повідомлення, дякую. Як відповісти? Перше, це треба пам'ятати про свою інтонацію. Тому що інтонація – це тридцять відсотків розуміння вас. Так? Тобто вона не має бути якоюсь такою, знаєте, надмінною, там не потрібно, не має звучати. Вона не має бути претензійною, не має бути зневаги і зверхності, тому що вона видасть вас, от це буде не дуже такий гарний посил. Ви можете усміхнутися і також зберігаючи обличчя, міміку обличчя, тому що це надзвичайно важливо, і розуміти, що ви маєте поважати себе і поважати іншу людину. Ну, мало, ні, ну, людина не зрозуміла. Можливо, хотіла вас, ну, вона не знала, чи що це питання може бути недоречне. Ну, невихована. Це, ну, ми живемо в різному дуже суспільстві.
І от проявити таку певну бережність до себе, тобто, щоб це не було надлишкових емоцій, надлишкової цієї зверхності, такої гордині внутрішньої. Так? Ви можете запитати так, що, ви знаєте, я б не готова, це дуже особисте питання, і я його виключно обговорюю зі своїми близькими. Тому це буде чесна така, знаєте, приємна відповідь. Щас. І вона вирівняє. Людина зрозуміє, що ну, ну, ні так ні, і піде далі собі, да, і в іншу тему. Ви можете сказати, що я не готова про це говорити. Наприклад, вам задають запитання, скільки вам років, да, або а в яку ви церкву ходите, а ви не хотіли б про це говорити, яку ви віру, наприклад, сповідуєте, а ви б не хотіли. От ви можете сказати, я це питання обговорюю виключно зі своїми найближчими. Перепрошую. І тут ще гарним тоном, тут інтонація, да, і завжди сказати слова оці «я перепрошую, я вибачаюся, але б я не хотіла б це говорити». Да? Коли ми перепрошуємо, ми вже отакий, знаєте, місточок невеликий, але або ланцюжком вже робимо між людиною і собою таку, ну як простелюємо щось добре, тобто не буде оцієї різкості і категоричності, яка як часто не потрібна, тому що там далі йде оцей холод, який відразу відносини зносить на нуль. Також наступне ви можете сказати, розумію ваш або твій інтерес, але нам краще поговорити, і якщо ви на діловому якомусь рауті зустрічі, так, ви можете сказати, але нам краще поговорити по справі, або нам краще поговорити, а де, а, як ви прийшли в цю професію, як ви прийшли в цю сферу, так, тобто перевести з особистої теми, краще перевести на ділову сферу. Якщо це світська зустріч, тоді застосовувати теми для світських зустрічей. А це, наприклад, які у нас можуть говорити, а який ваш е, улюблений, наприклад, виконавець, а чим ви цікавитеся, тобто про хобі. Ось ці теми, які є зеленими, так? Також можете проговорити, якщо це не професійна, ви можете сказати, о, розумію твій інтерес, але нам краще поговорити, наприклад, ви цю людину знаєте, я от не так давно відвідала музей, я не так давно, я останню прочитала книгу. Тобто перевести на тему, яка вам буде прийнятною, приємною, тому що це і є теми, які слід проговорювати, які є такими містками, да, невеличкими смолтоками так званими.
Також можна запитати, а з якою ви ціллю цікавитесь? Чому для вас саме ви мені задаєте це запитання? І, знаєте, тут оцей такий погляд має бути стрімкий, але добрий. Та? От, чому ви мені задаєте саме це запитання? Дивлячись, яке вам от було б цікаво поділитися. Тому е, також можна сказати, от ви чуєте, людина каже, ну мені просто цікаво, от скільки коштує ваша, ваша сукня? А мені просто цікаво, людина відповідає. І ви повертаєтесь і кажете, до відповіді, яку я відразу говорила, ви кажете, ви знаєте, це дуже особистий такий момент, і я б хотіла цю тему або цей кошторис залишити для себе. Краще поговоримо і пішли по професії, пішли про театри, про музеї, ось про що. До речі, ще забула, коли говорила, яка тема є табуйованою, це тема політики. Тому що це завжди гостра тема, це завжди тема, яка викликає, особливо сьогодні, дуже багато емоцій. Вони не, не завжди потрібні, коли ми мало знайома людина, в це знову йти. Тому що за день буває скільки саме ми про це проговорюємо. Або ми є, не, є, не завжди є в цьому дійсно професіонали, щоб говорити на цю тему з малознайомими людьми. А м, тема має бути такою, ще раз, щоб е, наладити, от відносини були добрими, гармонійними, налагодити відносини, а не навпаки внести туди холоду, який абсолютно не потрібен. Тому це важливо, і саме таким, ну от саме за таких рекомендацій можна зберегти від своє лице і лице і іншої людини. Це є от про гідність. Це не, знаєте, правду потрібно подавати не як брудну ганчірку, а як пальто подавати, тобто подавати красиво. Тому, хто був, вимикався, вмикався в етер, я вам дякую. Я, о, які ж я хотіла ще проговорити ті, хто написали, але не прийшли, я так розумію, на етер, які у них були питання. Питання від підписниці було, скільки, скільки, як відповідати, скільки в місяць ти перераховуєш коштів на З С У? На це запитання можна відповісти щомісяця по-різному, конкретної суми в мене немає. Все, крапка. І своїм тоном голосу ви маєте показати людині, що ви закінчили відповідь на це питання. Я вчора В індивідуальному занятті мене запитали, ну от, а як зупиняти, бо, каже, буває, що я розпочну відповідь, та, а потім дуже на високих тональностях. Як дати зрозуміти співрозмовнику, що я закінчила е, свою, е, ну, свій діалог, свій монолог? Інтонацією. Якщо вона йде на спад, це значить про те, що я закінчила розмову. І ось тут ви якраз можете сказати, конкретної суми в мене немає. Також ще одне питання, дуже таке, знаєте, часто можна його зустріти. Знову питання, чому її задають це питання? Зустріла знайому, а вона мені говорить, о, ти так поправилася. <laughs> Ну, що тут сказати? Я б, напевно, відповіла б наступним. Якщо це знайома, можна пожартувати і сказати, тобі здалося? Тому що я навпаки пострункішала. Або можна сказати, ти знаєш, я такою ще не була, хочу спробувати. Як мені? Тобто, якщо це знайома вам людина, постарайтеся навпаки пожартувати. Або сказати, це, ти знаєш, дякую тобі за комплімент, і перевести на іншу тему. Це зробити гідно. Тобто, саме головне у будь-якій ситуації, що б вам не задали, це реагувати гарно і гідно своєї дорослої частини, залишаючи, залишаючи між собою і співрозмовником не критичну якусь таку історію, а навпаки, дипломатичну. Тому що зайві негативні емоції нікому абсолютно не потрібні. Якщо є запитання, з радістю відповім. Якщо ні, то я буду на сьогодні завершувати етер. Так, тоді всім гарного вечора і до нових зустрічей, тому що я планую, як я вже говорила в сторіс, такі етери проводити раз в тиждень на різні теми, які будуть цікаві для вас. Мирного нам всім вечора і до нових зустрічей!